Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз зайшла у магазин техніки. Мене підписниця попросила сказати, які ціни на машинки. А я в упор не знаю, але я пам'ятала, що вони тут знаходяться, тому зараз вам покажу. 269 євро, 299. Фірма Каріна, я не знаю, що це за фірма. 188, 270, 249, Зінгер 209, 259, 299, 239 і 429. Ну, це оверлок. Це зрозуміло, що така ціна. Я не знаю, у вас дешевше, дорожче. Напишіть, будь ласка, буде цікаво, тому що, мені здається, це єдиний магазин, який продає машинки. Можливо, де ще в Подгориці, але я не знаю, де воно. 109 пилісос, 92 пилісос, 119. Я думаю, що я, знаєте, не добачаю, що тут не 95 пише, а тут 95 пише. Люди милі, 95 каструлька, а я кажу, що 29 це дорого. 95, люди милі, а де золото? Ну тут двойне дно, тут видно, що воно двойне, воно навіть відчувається. А те, що я вчора дивилась в 2 десембра, ну це вигнуте <laughs> підробка, ну коротше, щось таке, але 95, Юля. Може, просто вигнуте і підробку візьмеш, ні? Тостер, мені здається, я за 5 євро купувала на барахолці. Ну, за 5 євро нормально, за 45 то дорого. Я говорю, ну, звичайно. Так, чайники 23, 24. Мене просто дехто питає, Юля, все там десь продати вдома і тут купити. Ну, от я вам кажу, от, чайники 19, 29, да, 24. Думайте самі, що вам з ними робити. 30 євро вафельниця, звичайно, вона дуже потрібна. Угу, 32. 20% знижка 80 євро, 99. Тут нема вже ціни, а от 80. Ні, вибачте, 65. Оця 265, а ця 385. Супер. А який я міксер брала? Я десь за 30 взяла, але не тут, в іншому магазині 20, 45. Ціни тут якісь такі не дешеві, скажімо так. Це взагалі 55. Ой, 39, 43, 65, 22. Всі такі, ой, ми беремо з собою. Тут вся взагалі 80, 105. Прикольно, це для спеціальних вафельок. Ой, я щось їсти захотіла. 32. Мені не треба цей магазин. 39, 55. Щось таке цікаве, я навіть не знаю, що це. 62. Це що, вату робити чи що? Юля, придумай ще щось. Це попкорн робити? <laughs> Ну, напевно, ну написано так. Так, я навіть не пам'ятаю, як воно називається. 62. Да. Скороварки, напевно, 70, 115, 190. Я думаю, що 95 це набір цілий. Раз, два, три. Три каструлечки це набір цілий, Юля. Не може 95 одна каструлька коштувати. А це 160, ось пательня і дві каструлечки. Ну, але це і хороша якість. Це реально класна якість. Але те мені більше подобається. 2,50. Серйозно? Я за 69 копійок купила в Подгориці. Ну, не різнокольорове, звичайно. Ну, мені, якби, знаєте, ті кольори не треба. Правда, сьогодні його не знайшла вже. Такий набір коштує 10,90. Ну, це, до речі, непоганий набір. Але 10,90, тут голочки, все. Ці теж для випорювання хороші. Ножниці. Ну, ще залежить, які ножниці, знаєте. Ну, це 19 євро. Це про те, що ви мене питаєте, скільки тут бісер. Поки я його не бачила. Набір таких ниточок 9,90. Шпулечки відразу в машинку. Пральні машинки 479, 499 кенді, 599. Це, до речі, це кенді, я не знаю, що це за фірма. 485, але мені здається, що ціни піднялись. 335. Там є ще і, коротше, на кухню все теж є. Айфони теж продаються. Тобто 14 на 128 гігабайт 845. Офігеть, 128 гігабайт це взагалі нічого. У мене терабайт, мені не вистачає. Юля, бо треба стирати, розумієш? iPhone 15 1800 на 125 гігабайт. А тут, походу, більших і нема. А ні, от є у нас 512, 1900, Apple 15. Ну, все, Юля. Так що бережи телефон, того що це просто космос, а не ціни. Ну, це може всюди, так я просто не в курсі. Я, до речі, не знала, що у нас тут теплі продаються. Цікаво, а навушників тут немає. Я в Подгориці купувала за 20 євро зараз, а тут нема просто їх напросто. Ну, звичайних. Ці такі 139 мені такі не треба, вони дуже чутливі. А там ж знижки, дивіться, там сюди знижки ще були, я забула. Ось магазин Техноплас, де я показувала вам зараз машинки. Він знаходиться напроти китайського магазина. Ось Антіка Бутік. І напроти цього китайського магазину. Мені сказали, що це теж китайський магазин. Ну, я називаю це і всі решту робна куча. Ну, я називаю ще піраміда.
Дивіться, такий в мене зелений колір вийшов. Ой, я не можу. Щось більше до сивини, ні, тобі не здається так? А тут світло, до речі, так падає. В дзеркалі зовсім по-іншому. В дзеркалі зовсім по-іншому виглядає. Ой, Юля, йди на касу вже. Це я зараз в ОВС знімала на канал Juliana Home Official. Подивитися пательню, я не знаю, вони кажуть, що це хороший матеріал. Ой-ой-ой. Це хороший матеріал. Де, значить, знижка зараз буде 23 євро. Така пательня. Якщо щось багато смажити, там цибулю чи моркву.
Emailirane skroz dole što su
Це трішки менше, 26. Але то я вже тоді буду брати 28. І кришечка буде 10 євро. Ви не знаєте, як оце воно? Сказала, що там якісь досліди. Це все написано, я не розумію, вона дуже важка. Вона така важка. Це просто.
To ti je isti taj masiv.
Каже, якісь, я не знаю, ви знаєте, що це за метал такий цікавий? Зараз дуже гарний магазинчик. Купила каструльку, залишила їм, бо кажу, я її не підніму, вона дуже важка, там двойне дно, хороша така. Потім зайду заберу. Ось цей магазин, і я вам скажу, що вона 43 євро коштувала, зараз вона 21 на знижці. Каже, Юля, ну можна і без знижки такі взяти. Ну от я вчора хотіла взяти за 29, знаєте, і вона була побита. Тому тут хоча б вона нормальна. Тобто каструлька знижку коштує десь 22 євро, плюс кришечка 6,80. Ви скажете, Юля, ну це не дешево, це практично 30 євро. Ну я вам кажу, що вчора в 2 десембри за 29 євро мені хотіли підсунути підробку. Там нема двойного дна, там воно вигнуте. Плюс в Окові я дивилася, практично така сама ціна, тільки без кришки. Ну, тобто, я кажу, в порівнянні з іншими магазинами тут дешевше і тут хороша якість. А в порівнянні з іншими країнами я не можу сказати, чи це вигідно, чи ні. Зараз питання стоїть, що робити з пательнею, чи брати тут, чи ні. Ж вона от така важка, там просто, ну, знаєте, самооборона може бути точно. Вже сюди дійшла, хочу вам нагадати, дивіться, якщо ви будете прямо йти від центру до моря, отака буде туристична організація Бара. Ось сюди потрібно платити гроші, 1 євро за день. Якщо дитина, то там, по-моєму, 50 копійок від якогось то віку. Маленький взагалі безкоштовно. Для чого? Тому що у вас просто буде штраф на кордоні. Недавно бачила, що написали, от ми не заплатили, ви приїхали платити, а вони кажуть, все, йдіть штраф платіть, а тоді тільки до нас. Без штрафа, що ви оплатили, ми не приймемо грошей. Тому будьте уважні. Потрібно лист непокретності, де ви живете, і ваш паспорт. Все. Навіть пальми вже почали цвісти. Вірите, я в Туреччині ні разу не бачила, що пальми цвіли. Ну, якось не заставала. Мені подобається це місце, знаєте, погуляти тут. Можна по прямій дійти до маяка, заходити до кораблів якби заборонено, але до маяка можна йти.
Ось ця піцерія Ріва дуже смачно готують. І саме головне, що це кафе знаходиться найближче до моря, і тому вигляд, ну, ви бачите самі, суперовий. А дивіться, як повністю вже розцвіла. Супер. Ляпота. Пахне так. Це якраз в готелі «Принцес». Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я веду прямі ефіри. Можете заходити туди, запитувати запитання, можете писати сюди запитання. Я з радістю вам буду відповідати в розмовних відео. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання самих ваших заповітних мрій. З Богом! Цілую!